Анотаційна дошка захисникові України Михайлові Федоляку. Її встановили на фасаді медичного коледжу. Він був випускником цього навчального закладу. Мати загиблого героя Зиновія Пилипівна каже, що змалечку син зростав патріотом своєї держави.
Дядько йому показав, вісім років йому було, показав, як малювати тризуб. Він намалював тризуб. Коли намалював тризуб, тоді поїхав до бабусі на Львівщину в землі, зробив ескіз тризуба, взяв тато механік, головний механік був, він взяв із свинцю, вилив тризуб. Коли я прийшла додому, приїхала з роботи, він мені показує: мамо, отакий тризуб, то наш буде герб.
Михайло Федоляк мешкав у Калуші. Тут працював зубним техніком. Навесні позаторік долучився до Сил оборони України. Воював стрільцем-санітаром гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Під час оборони Бахмута зазнав важких поранень, переніс складні операції. Але, на жаль, узимку цього року Михайло Федоляк помер в одній із лікарень Івано-Франківська.
Михайло був дуже добрий, чуйний, любив всіх, особливо любив тваринок, людей любив також і любив своїх племінниць, батьків.
Поховали захисника української незалежності на Алеї Слави у Калуші. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.